Про це говорилось, про необхідність прийняття цього закону говорилось ще з весни, з літа, коли почали орків відганяти від Києва, Чернігова, Сум. Але чому тільки зараз прийнятий цей закон? Ну, давайте почнемо з того, що в січні був перший етап цього механізму. Був прийнятий закон, який компенсував і пільгував житло, пошкоджене, знищене, яке було під кредитом, під іпотекою банками і не тільки банками. Це був перший етап. Зараз другий етап. Компенсації пошкодженого, знищеного житла будь-якого. Просто, що про це, що про це говорить? Це значить, що є певні ресурси, і хоча це не афішується, на мою думку, є відповідні інсайди, що це замороження активи Центробанку Росії і інші публічні ресурси, поки публічні ресурси держави-агресора. Але, але от як воно буде працювати, звичайно, покаже практика. двадцять другого березня був опублікований вже цей закон, тобто двадцять другого травня старт юридичний всього цього механізму. Цей механізм стосується тільки житла фізичних осіб. Тобто власником житла може бути організація, юридична особа, не підпадає під цей закон. Під цей закон не підпадає власність людей, фізичних осіб комерційна, що мається на увазі офіси, склади, магазини, там, тільки житло і тільки фізичних осіб, тобто пересічних людей, не бізнесу, не організації. Перше. Друге, на що не поширюється? Не поширюється на об'єкти, які, значить, знаходились на окупованій території до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто окупована частина Донбасу, Крим, що там буде, сподіваємось скоро, це не буде компенсувати за цим, цим законом. Третє. Не мають права на компенсацію значить, особи, які потрапили під санкції. Ну, от ер ен бе о, указ президента, Медведчук, там О П З Ж, ну, хто знає, той, той знає про себе ці, ці речі. Далі. Особи, які були засуджені за злочини проти основ національної безпеки. Державна зрада, колаборанти, теж саме. Це от стосовно суб'єктно. По суб'єктах ми сказали загалом, тепер по об'єктах. Квартири, житлові будинки приватні, дачні, садові будинки, інші житлові приміщення в будинках, ну, наприклад, таунхауси. Там. Далі. От об'єкти будівництва, майбутні об'єкти так звані, які були інвестовані гроші в ці об'єкти, які були частково побудовані, але там є кілька моментів, що якщо були споруджені якісь несучі конструкції і був отриманий дозвіл. Тобто, якщо приватний, як в народі називають самострой, ні. Це може бути, наприклад, ви вклали в нове будівництво, Прилетіла ракета, воно зруйноване, ви теж маєте право на отримання компенсації як людина, як фізособа. Не отой забудовник, а ви як інвестор. Але в межах того, що ви профінансували. Ну, наприклад, ви профінансували тридцять чи п'ятдесят відсотків, тільки в цих межах. Ну, наприклад, ви планували трикімнатну квартиру, або от ви доплачуєте своїми грошима, або, наприклад, ой, ви отримуєте однокімнатну. Тобто і ця нерухомість, майбутня нерухомість, і люди почали, можливо, будувати щось приватне, але не добудували, але на законній основі, з дозволу. Це теж компенсується. Далі, спадкоємців всіх цих осіб. Ну, наприклад, людина спочатку було зруйновано, потім людина загинула чи померла, спадкоємці цих осіб. І от дуже важливо в аспекті суб'єктному, значить, дуже багато ситуацій. От Ірпінь, Буча, ми багато mm-hmm. хто був, бачив, начебто квартири самі по собі цілі, шибки повибивали, вікна, щось інше. А от елементи багатоквартирного будинку, вони зруйновані, зруйновані істотно. Об'єднання власників багатоквартирних будинків, О С Б Б. Значить, управителі інших багатоквартирних будинків – це У Ж Х. Тобто вони теж є суб'єктами, які можуть бути ініціаторами отримання компенсації. В даному випадку будуть проведені відновлення чи ремонт загальних конструкцій багатоквартирного будинку. До речі, дуже цікаво, може я зразу можу відповідати на питання, яке ще мені не задавалося, але от Кабінет, Кабінетом міністрів можуть визначатись додаткові об'єкти та суб'єкти компенсації. Про що це? Поки ніхто не знає. Але от коли ми готувалися до ефіру, було таке питання. А от є ситуація, коли люди самі щось уже відремонтували. Чи передбачає закон можливість компенсації цього? Прямо в законі цього не передбачено, на жаль. Але от те, що Кабінет міністрів може додатково визначати переліки і випадки, обставини компенсації, під це може потрапити. Але от е, ситуація, да, людина, люд, е, людина сама поремонтувала, відбудувала, в законі прямо не передбачено, що вона може отримати компенсацію. Мене вразило, неприємно вразило. Ну, розумієте, там, де починаються пільги, там починається соціалізм з усіма от цими от моментами, які... Пам'ятаєте, у нас були пільги, там житлові черги, по двадцять років люди були. Це пережиток соціалізму, бо це і корупційна складова тут, і непрозорість, і все інше. Категорія пільг. Якщо учасники бойових дій, сто відсотків за це, що це вони були пільги, бо люди, люди воювали, хтось там поранений, покалічений, хтось загинув, родичі, безумовно. Але от якраз передбачити для них пільги. Ну, наприклад, будуть вільні квартири, вільні якісь об'єкти, от їм давати якраз відразу раз рішення про компенсацію, от тобі зразу житло, без всяких нових будов, часу і все інше. Чи, наприклад, на двадцять відсотків більше. Але крім учасників бойових дій, це багатодітні сім'ї, інваліди першої, другої груп. Розумієте, коли тридцять відсотків буде пільговиків, до інших черга може дійти, ой-ой-ой, як не скоро.
Постраждалих дуже багато. Створювати ще категорії пільговиків в цій ситуації, я вважаю, неправильно. Але такі є. Учасники бойових дій цілком справедливо, хоча я би передбачив трошки інший механізм. Можливо, більш оперативний, чи вони мають право претендувати на більш того, що пошкоджено чи знищено. Далі. Багатодітні сім'ї, інваліди і так далі, і тому подібне. На жаль, це є. Як воно буде на практиці, ну подивимось. Ну, я вже читав коментарі і вже такі от начебто меседжі, що з двадцять другого травня люди будуть отримувати гроші. Це не зовсім так чи зовсім не так. Що кожен може отримати грошові кошти і піти купити все, що він завгодно, знаєте, як всі кажуть, в центрі і на сонячну сторону. Такого не може бути з багатьох причин. Перше, нема стільки грошей. Друге, якщо навіть стільки грошей було, ну уявіть собі, роздали, ви називали цифру постраждалих, нема стільки нерухомості. І близько нема. Третє, якщо б навіть був би, була б ця нерухомість, уявіть собі, держава просто влетіла би в таку кризу. Ринок нерухомості відразу ціни виросли би в два, в два рази. Що відбудеться? Відбудеться, відбу-, по, по суті, цей закон – це юридичні такі рейки для повноцінної, масштабної, повної відбудови України. Тобто, де пошкоджене житло буде ремонтуватися, відновлюватися, де повністю зруйновано, буде будуватися нове. Стосовно способів і форм компенсації, я ще більше далі скажу, але основний отакий лейтмотив. Ввели, до речі, житлові сертифікати. Це електронний документ, цей житловий сертифікат вкладається по відповідному механізму, споруджується, як правило, нове житло, і цей житловий сертифікат е, міняється на квадратні метри. В відповідності до тієї площі нерухомості, яка була, приблизно того місця. Але от так, от, щоб роздавались гроші, навіть є такий от е, спосіб, що отримання грошових коштів за зруйнований приватний будинок на квартиру, але там така от хитра фраза. На рахунок спеціальним режимом використання. Порядок його відкриття функціонування буде визначений Нацбанком. Я так розумію, що це буде просто, значить, до речі, на ці гроші не можна буде звернути стягнення навіть за боргами цієї людини. Так от, на ці гроші, бо після визначення відповідних будівельних організацій, ці гроші будуть перераховуватись цим організаціям, які відповідно вже будуть робити відновлення, ремонт і все інше. Більш детально це можна зрозуміти, проаналізувавши механізм компенсації. Ну от я згрупував умовно. От один випадок отримання грошової компенсації за зруйнований житловий будинок. Але шляхом перерахування грошових коштів на рахунок із спеціальним режимом використання, механізм відкриття і функціонування якого буде визначений Нацбанком. Що це таке?
Подивимось порядку Кабміну, подивимось постанови Нацбанку, але я вважаю, що буде так. От ці гроші зайшли, може там умовні гроші, там може обліковий запис якийсь буде. Е, інфраструктура цього закону буде реалізовуватись на протязі двох місяців, будуть визначатися комісіями, про яких ми теж скажемо, е, певні в розрізі регіонів, районів, населених пунктів. Забудовники, до речі, до них є також багато вимог, щоб не було десять нових елітоцентрів. І ці гроші будуть йти на рахунки оцих от забудовників, які, відповідно, будуть збудовувати житло на тому самому місці. Але як збудовувати, що збудовувати? Ну от там прямо написано, значить, шляхом розроблення проєктної документації, в механізмі якого ви будете, ну, постраждала особа приймати участь. Далі визначається грошова сума того, що знищено чи пошкоджено на підставі методики, а вона буде, в свою чергу, визначатись з того, що, від, що було. Наприклад, якщо був будинок сто квадратних метрів, то в цих межах і буде відновлено чи побудовано нова, нова будівля, новий, новий будинок. Ви, звичайно, ви можете там десь, як замовник цієї, цих робіт, трошечки по, творчо підійти, можливо, вам щось було побудовано одним чином, вам хочеться іншим, але от кажу, що в тих же межах, в яких було. І на етапі, наприклад, виготовлення проектної документації нового будинку, який буде відбудовуватись людина, скажімо, буде активним учасником цього процесу. Але те, що гроші з цього рахунку вона вільно використовувати не зможе, це факт. Одна ситуація – гроші на рахунок спеціальним режимом використання, який буде, ну, дуже обмежено, куди і як направити ці кошти. Друге і основне, основний спосіб – це шляхом видачі житлового сертифікату. В електронній формі він оформляється, значить, коли буде прийнято рішення про компенсацію, значить, якщо це квартира, якщо це квартира тільки сертифікат знищена, або інший об'єкт, це теж тільки сертифікат, це сертифікат обліковується в, в тому ж реєстрі пошкодженого майна. І от який механізм? Значить, прописано в законі безпосередньо так. Кабінет міністрів України визначає юридичну особу, яка буде приймати ці сертифікати. Що це буде? Ну, якась, напевно, державна агенція. От ви отримали компенсацію, рішення про компенсацію, про яку ми, про яку ми з вами теж переговоримо. На протязі, значить, ви можете подати цей сертифікат на протязі, здається, п'яти років. От у вас є такий от часовий проміжок в юридичній особі, яка буде визначена Кабінетом міністрів. Ця юридична особа має прийняти рішення про реалізацію цього сертифікату на протязі десяти днів. Але є одне але, якщо є грошові кошти. Ну от уже в законі закладено, що да, можна сказати, почекайте, значить, до вас дійде черга. Як буде житловий сертифікат реалізовуватись далі? Мені, знову ж таки, видається, що це буде визначені забудовники, які будуть будувати більш-менш оперативними темпами на місці зруйнованого житла, зруйнованих багатоквартирних будинків чи поруч з ними нові будинки. Ці сертифікати будуть вкладатися в ці проекти і мінятися потім на відповідні житл-, квадратні метри нової нерухомості. Оце житловий сертифікат. Наступне. Компенсація за пошкоджене житло. Тобто воно є, будинок, але істотно зруйнований, але в цілому, значить, він зберігся. Це, знову ж таки, фінансування робіт з відновлення. Приймається рішення, будуть відповідні будівельні організації, буде відповідна черга, і от на підставі цього будівельні організації будуть вже ремонтувати, відновлювати цей пошкоджений, повторюю, не знищений, а пошкоджений будинок. Це ж саме стосується багатоквартирних будинків. Значить, приймається рішення, виділяються кошти, знову ж таки, десь на рівні місцевого бюджету. Забудовники залучаються, ремонтують, відновлюють, і от так десь воно буде працювати. Повторюю, що отак, що грошові кошти на рахунок і ідеш, купуєш на ринку, що собі захотів, такого не буде з багатьох причин. Перш за все, з об'єктивних, бо нема стільки грошей, нема стільки нерухомості. Ну, скажімо так, вибирати забудовника, розумієте, після того, що відбулося на ринку перед війною, от були два надійні забудовники Аркада і Укрбуд. Аркада взагалі працювала з дев'яностих років. Тому, ну, вибір забудовника – це дуже таке рішення, яке, я думаю, що не віддадуть на розсуд безпосередньо людям. А от вибір того, що, е, значить, вибирати по об'єкту, по житлу, ну, він, звичайно, буде, але я не думаю, що вибір цей дуже буде різноманітний і багатий, цей вибір. Е, звичайно, в місці поруч з тим, де було зруйноване житло. Але так, що я хочу, наприклад, от там, а не от там, ну, можна вибирати, але з таким вибором можна упустити і можливість більш-менш швидко отримати те, що пропонують первісно. До речі, от є таке, що ситуації, передбачені законодавством, наприклад, побудували менше, ніж те, на що ви маєте право. Який механізм? Значить, обліковується залишок суми в реєстрі, і вона буде, ну, так написано в законі, стягнута за рахунок активів держави-агресора. Може бути інша ситуація. Значить, ви можете отримати більше, ніж мали. Чи хочете отримати. У вас є можливість, ви можете доплатити е, своїми грошима. Ну, як я вже говорив, що, наприклад, половина була інвестована в майбутню нерухомість. Ви маєте, планували трикімнатну квартиру, і ви зараз можете доплатити, щоб ту же трикімнатну квартиру, але в іншому будинку отримати. Тобто і цей механізм передбачений. Протягом двох місяців будуть створені при органах місцевого самоврядування, при органах військово-цивільних адміністраціях комісії. От до тих комісій треба подавати документи. До речі, прямо в законі є така норма, що ті люди, які вже подали в реєстр до прийняття закону Про набуття цього закону чинності вважають, вважаються такими, що виконали обов'язок з подання документів. Хоча б я перевірив би потім в реєстрі, чи воно є, чи зареєстрована ця заява, чи може варто подати її ще раз. Так от, будуть створені ці комісії, буде створений реєстр пошкодженого і знищеного майна, буде створена інша інфраструктура, в тому числі нормативна, я вже говорив, про постанови Кабміну, більш деталізований порядок. Так от, комісія створена. Значить, на цю комісію подаються документи. Які документи, перш за все? Саме головне, перше, це правоустановчий документ на те житло. До речі, прямо в законі написано, що якщо це житло було зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно, який функціонує, ну, по закону з тринадцятого, по суті, з десятого року, то подавати правоустановчий документ не потрібно. Тільки номер, реєстраційний номер в цьому реєстрі, до речі, він зараз відкритий, на початку війни він був закритий для загального ознайомлення, через банківську картку доволі нескладно зайти і подивитися, якщо у вас немає безпосередньо на руках реєстраційний номер. Якщо е, у вас не зареєстровано в реєстрі речових прав, а це приблизно половина, якщо не більше об'єктів, то ви подаєте перш за все це правоустановчий документ. Друга складова, ми говорили про е, можливість компенсації май-, от тієї інвестиційної майбутньої нерухомості, яка таки не стала е, нерухомістю, зруйнована. Це документи щодо інвестування цього. Якщо ви щось будували, не добудували, це будівельний документ, але це конкретні случаї, випадки, перш за все, правоустановчий документ. Далі що може бути? Якщо ви пільговик, ми говорили про пільгу, документи про піль, по пільгам. Значить, буде форма заяв, вона буде затверджена централізовано. Дуже важливий нюанс, який я хотів звернути увагу. Підстави для відмови – це, значить, особа-колаборант, чи підсанкційний, чи щось інше. І ще одна підстава для відмови. Недостовірність відомостей, вказаних в документах. Якщо ви ноліки почнете домальовувати, що у вас було там не сто п'ятдесят метрів, а двісті п'ятдесят, от вам відмовлять без права поновлення. І потім в судах дуже важко буде довести, що це була помилка, а не недостовірність відомостей. Тому, відповідно до того, що було, от треба і заповнювати. Тобто, одна справа, якщо ви там кому не там поставили, це вас поправлять при прийнятті документів. А якщо починаєте щось дописувати, там, того, чого не було, це може бути причиною відмови без подальшого права, як то кажуть, на реабілітацію. Е, значить, будуть відповідні централізовано затверджені форми, вони будуть нескладні для заповнення. Як, куди подавати? Значить, кілька варіантів. Через електронний портал централізований, через Дію, це в електронній формі, або в паперові ЦНАПи, значить, органи соціального захисту або до нотаріуса. Стосовно двох видів форм, знаєте, можливо, я людина двадцятого століття, і мені оці от електронні нові там держава в смартфоні, ну, трошки я так мало розбираюсь, може, може так. Але зі свого боку я би подавав в паперовій формі. Чому? Ну, тому що маєш бумагу, бо Якщо подаєш паперові, тут же мають, значить, зареєструвати в цьому реєстрі і видати вже підтвердження того, що документи принаймні подані, і є реєстраційний номер цих документів. Так, і через електронний, скажімо, портал вам має прийти ку ар-кодом. Тим не менш, ну, можливо, я от по старинці звик, тим не менш, я би робив отаким чином. Більше того, знову ж таки, нікого не рекламую, краще, для, як для мене, можливо, для когось по-іншому. Подати через нотаріуса, тому що людина професійна просто подивиться, допоможе вам заповнити цю заяву, правильно подасть, отримає підтвердження подачі. Ну, знову ж таки, нікого не рекламую, нічого не, не нав'язую, виключно, можливо, суб'єктивна думка. Варіанти обов'язково перевірити просто, що, значить, заява подана і прийнята. І прийнята заява, присвоєний відповідний номер. Повторюю, якщо це ви подали в електронній формі, вам має прийти підтвердження подачі з ку ар-кодом. Далі, цій комісії дається тридцять днів на розгляд цієї заяви. Перевіряється по всіх реєстрах, вона буде під'єднана до всіх реєстрів речових прав, кадастру, обтяжень обмежень, іпотек, інших непублічних реєстрів. Якщо необхідно буде, значить, збираються додаткові документи. Да, до речі, в законі прямо зазначено, що якщо є матеріали обстежень, за наявності теж подаються, але за наявності. Ця система вже давно працює, відпрацьована по Київській області була, по Чернігівській, органи ем ен ес, військово-цивільної адміністрації, поліція також готували матеріали обстежень, там підтверджували факти, за чого воно знищено чи пошкоджено, в якому обсязі, що саме. Якщо ці матеріали є, також подати. Якщо їх нема, не, не буде. Ну нічого страшного, прямо передбачено, що комісія у випадку необхідності проводить обстеження. Комісія відповідно до методики, яка буде затверджена Кабміном, визначає вартість цих пошкоджень, буде визначена вартість одного квадратного метра. Але я би сказав, що це більш, ну, так, умовна, ем, умовна оцінка. Чому? Тому що ви можете претендувати на те, що у вас було. Звичайно, краще дивитися, щоб вона була повна, як так кажуть, ринкова оцінка, але це було визначально, якщо б дійсно були там грошові кошти компенсації. Але якщо були, як вже повторюю, якщо були грошові кошти, ви б отримали гроші, побігли би купувати квартиру, вона вже на тридцять відсотків по вартості піднялась. Саме тому і зроблено так, що це буде шляхом відбудови. Отже, тридцять днів комісії на прийняття, на прийняття рішення. Що відбувається далі? Ви рішення прийняте. Ви відразу підписуєте договір про відступлення прав на відшкодування шкоди до Російської Федерації. Відступаєте державі свої права, і держава потім, значить, буде. Е, наступна позиція. Якщо це сертифікат, я вже в двох словах сказав, значить, Кабміном буде визначена юридична особа, хто це буде, може фонд державного майна, регіональне відділення, може якась державна агенція, якій ви цей сертифікат передаєте. Знову ж таки, скоріше в електронній чи от такій от формі. А далі вже, я думаю, так буде, що буде система забудовників, Яка буде, ну, які будуть залучені, там, до речі, є вимоги, щоб там ні мови про банкрутство, достатність фінансового покриття, значить, ділова і бізнес-репутація, досвід споруджених проєктів, відсутність зауважень на ринку, ну багато. І це буде, звичайно, там є різні забудовники, будуть на різних регіонах, ну це нормально, хтось працює в Києві, хтось на Західній Україні. Це будуть визначати і комісії, я так думаю, ну, обласні держадміністрації, обласні ради. От. І там уже будуть передаватися безпосередньо сертифікат, який буде будинок споруджуватись, а ви будете отримувати замість цього сертифіката відповідно збудовану нерухомість. Якщо це фінансування ремонту, відновлення пошкодженого майна, знову ж таки, приймається рішення про компенсацію, в той час ви будете вже приблизно знати, до кого далі йти, там будуть перелік теж своїх будівельних організацій. І, наприклад, якщо це відновлення пошкодженого майна, там одна ситуація. І якщо будівництво нового, то навіть на етапі затвердження проєкту ви маєте можливість на цьому етапі взаємодіяти з забудовником, будете говорити, я хочу, от, щоб у мене був там вестибюль от такий, от, чи така от мансарда, це теж дозволено. Ще на, по різних забудовниках будуть різні е, варіанти, але тим не менш. От приблизно так цей механізм буде працювати. Я хочу сказати, що це не тут і зараз буде. Це процес, процес, ну, хотілося б швидше, але більш-менш він буде тривалий. Поки відбудується, поки побудується, поки все це, це не дні, це навіть не місяці. На жаль, на жаль. Може бути, наприклад, як от в Харківській області Ізюм, може не бути правоустановчого документу. Теоретично можна піти в Б Т І і взяти підтвердження, може не бути і Б Т І. Ну, всяке може бути, згоріло воно. Це проблема, але ця проблема теж вирішується. Ви подаєте дані, і комісія, так зупиняється розгляд. Але комісія, значить, буде встановлювати, комісія не просто, що воно сидять чиновники і будуть дивитися на людей, як на тих, що прийшов що за чимось зайвим. Ні, ця комісія якраз для того і буде функціонувати, щоб людям допомогти. І в повноваженнях комісії передбачено, що якщо необхідно, допомогти людям зібрати ті документи. Я повторюю, може бути ситуація. В реєстрі відсутні з об'єктивних причин. Правоустановчий документ знищений разом з будинком. Б Т І, яке може бути місцеве Б Т І, бо воно ж по всій Україні не централізується інформація, теж згоріло. І така ситуація буває. І от якраз там, в цих місцях, і комісії будуть більше навантажені, вони будуть більше роботи для того, щоб відновити дані про е, об'єкт, який був, належав на праві власності цим людям. Це робота цих комісій. Звичайно, в Києві одна ситуація, а, наприклад, на сході Харківської області чи в Херсонській області, я вже не кажу про Донбас. Ситуація зовсім інша, там потрібно буде відновлювати все. І, відповідно, скажімо, зріст роботи комісії, в залежності від території, буде істотно відрізнятися.
Часові рамки дії цього механізму – війна і рік ще після війни. Зафіксувати те, що знищено, ну воно ж не відбудується правильно. Воно як сьогодні знищено, так і після повної деокупації припинення бойових дій буде знищено. Більше того, в законі, хоча, ну так, прямо це не написано, але такий натяк є, що зупиняються всі розгляди, якщо, ну, не припинені бойові дії. Тобто, можливо, і комісії там не будуть створені. Я більше того скажу, те, що, ну, говорите, держава пішла, держава – це ми. Те, що е, зважилась е, країна ще при відсутності закінчення війни перемогою, ще поки, ну, хочеться, що всі ми сподіваємось, що от скоро вже закінчиться війна наша перемога, але вона не закінчилась. І вже на цьому етапі запроваджуються відповідні механізми компенсації, відбудови і всього іншого. Тому, скажімо, в тих регіонах, от, південь Херсонської області, райони Донбасу, південь Запорізької області, ну, я думаю, що там процес трошечки буде зупинений аж до їх повної деокупації і припинення бойових дій. Бо як можна е, працювати комісіям з прийняття рішень про від... компенсацію і відбудову тоді, коли, ну, не те що ракетні, артилерійські обстріли і район бойових дій. Тому прямо в законі написано, що там може, якщо навіть комісія буде створена, то якщо там небезпека бойових дій, воно буде зупинено розглядом. Тому поспішати не варто, не варто поспішати. Здоров'я ваше і здоров'я ваших дітей, воно дорожче. Хай з цим, цією, цією бідою, цим, цією нечистю розберуться наші зе ес у, а вже потім приїдете, коли будете, буде спокійно, все зафіксуєте, подасте, тим більше часу більш ніж достатньо.